Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали шосту частину глави, яка називається «Останній з привидів». Сьогодні нас чекає сьома частина цієї глави. Ну що, поїхали? Боб весело розмовляв з дітлахами і обмінювався ласкавими словами з усіма. Помітивши шиття, що лежало на столі, він похвалив місіс Кречет і дочок за старанність і вправність. Вони закінчать усе значно раніше, ніж до неділі, зауважив він. До неділі. А ти був там сьогодні, Роберте? Запитала дружина. Так, моя люба, відповів Боб, і шкодую, що ти не могла піти. Побачила б, як там зелено. Але ж ти будеш часто його відвідувати, і я обіцяв йому ходити туди щонеділі. Синку мій, синку, раптом закричав Боб, маленький мій, крихітко моя. Сльози бриснули у нього з очей, він не міг їх стримати, надто вже він любив синочка, щоб стриматись. Він піднявся нагору у яскраву і весело освітлену кімнату, вбрану зеленими гілками, гостролисту, як на Різдво. Біля ліжка дитини стояв стілець, хтось, може, хвилину тому був тут, сидів біля цього ліжечка. Бідолашний Боб теж присів на стілець, посидів трохи, занурений у свої думки, і коли йому вдалося трохи притамувати собі горе, поцілував маленьке личко. Він зійшов униз умиротворений, скорившись неминучому. Знову всі зібрались біля вогню і потекла розмова. Мати й дочки знову взялись за шиття. Боб почав розповідати їм про надзвичайну доброту Скруджевого племінника, який бачив його лише раз, проте сьогодні, зустрівшися з ним на вулиці і зауваживши, що він трохи засмучений, лише ледь-ледь зажурився, пояснив Боб, почав співчутливо розпитувати його, що його так засмутило. Приємнішого, ввічливішого пана я ще не зустрічав, сказав Боб. Я одразу все йому розповів, і він сказав: щиро співчуваю вам, містере Кречет, і вам, і вашій щирій добрій дружині. Е, до речі, як він міг про це дізнатися, не розумію. Про що, любий? Про те, що ти добра дружина, відповів Боб. Хто ж цього не знає, закричав е, Пітер. Справді, синку, сказав Боб, сподіваюсь, всі знають. Щиро співчуваю вашій добрій дружині. Е, якщо я можу хоч чим-небудь бути вам корисний, прошу вас, приходьте до мене, ось моя адреса, сказав він і дав мені свою візитівку. І справа навіть не в тому, що він може чимось нам допомогти, продовжив Боб, а в тому, що він був такий добрий, е, так ніби він знав нашого крихітка Тіма і горює разом з нами. З усього видно, що це добра душа, зауважила місіс Кречет.
А якби ти його бачила, моя люба, і поговорила з ним, що б тоді сказала, відповів Боб. Я зовсім не здивуюся, якщо він влаштує Пітера в яке-небудь гарне місце. Ти чуєш, Пітере, сказала місіс Кречет. А тоді, вигукнула одна з дівчаток, Пітер знайде собі наречену і купить собі дім. Відчепись, посміхнувся Пітер. Звісно, згодом це може статись, моя люба, сказав Боб. Та поспішати, та поспішати, мені здається, не варто, і коли б це не сталося, певно, що ніхто з нас не забуде нашої, нашого бідолашного крихітку Тіма, чи не так? Не забуде цієї першої розлуки в нашій родині. Ніколи, тату, вигукнули всі в один голос. І я знаю, продовжив Боб, знаю, мої любі, що ми завжди будемо пам'ятати, яким лагідним і, ніко... і терплячим був завжди наш дорогий крихітка, і ніколи не будемо сваритися, адже це означало б забути його. Е, ніколи, ніколи, тату, знову дружно відповіли всі. Я щасливий, коли чую це, сказав Боб. Я дуже щасливий. Ну от і все. Ми прочитали сьому частину глави, яка називається «Останній з привидів». В наступній серії нас чекає восьма частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!